Привіт, друзі! Сьогодні чудова буде рибалка. Гляньте, от такий взяв сьогодні комплект. Це 64-й X-Game до 2 грам. Коротка палка до 2 грам, але це не та паличка, сапля якась. Це чисто джигова палка. Це джиговий інструмент до 2 грам. Ну, 2 грама, звісно, це сверхтест цієї палки. А якщо ставити 1 грам цією палкою, можна чисто супер задавати джигову проводочку. <laughs> Ну, хто полюбляє отакі проводочки, це вішаєте пів грама чи навіть менше. І пішли, пішли, пішли качати. Дивіться, пройдуся. Сьогодні є бакан. Навіщо бакан? Зараз, ну, по-перше, якщо у вас піша рибалка, можна кинути трішки, ну, там, бутик і покласти в воду. Потім кинути чехол для спінінга, достати катушечку. І саме-саме, що зараз покажу. Зараз зберу і покажу. Вже неодноразово мені писали: Дмитрик, на таку палку потрібна катушка в тисячному розмірі. Потрібна. <laughs> Хіба я з вами буду сперечатися, друзі? Потрібна. Ці наноджигові палки, а це вважається наноджигова палка, бачимо, не мають довгого руків'я. Тому, якщо десь я буду ставити, це зазвичай, ну, мені здається, вам видно, зараз покажу цікавіше. Я, коли отако захочу поставити десь на землю, то завжди буду царапати катушку. Цього я робити не хочу. А навіть якщо на вас поясна сумка, то ви у це руків'я, коли будете отако засовувати, то може теж все випасти. Краще мати невеликий бакан. Це в мене бакан, от я завжди забуваю. Так, 18, да, це 18 літрів. У мене є ще бакани, мабуть, там на 20 чи на 23 літра. Є ще сильно здоровий, навіть не знаю, наскільки він літрів, але ж він у мене в човні. Це на 18 літрів. Ну, назва у нього КВ 18, тому вважаю це на 18 літрів. Друзі, Дмитрик вважає, а щоб Дмитрик <laughs> нічого не вважав, гляньте, тут навіть написано 18 літрів. Блін, дивіться, де б ви там не ходили, Отако. Поклали спінінга. От такі дорогі спінінги краще, ну, блін, я не знаю, навіть тут діло не в спінінгі. Ви, якщо так спінінга десь покладете, то ну що, ну трішки можете вимазати, а от катушка завжди буде, це буде робота для ТОшників. Так що давайте, ні, ну я не можу сказати, у мене є гарні знайомі ТОшники, я <laughs> ну, не хочу їх залишити без роботи, але ж все ж таки, друзі, трішки потрібно десь і свої снасті берегти, і свої кошти трішки берегти. Так, зараз на цю паличку повішаємо вантажок в 1 грам. Найдемо гачок 10 номера. Опа, у мене тут і дрібнесенькі офсетники є, і є отакі овнери 10 номер. Непогані гачки. Скажу так, суперові гачки, суперові. 10 номер. Хоча б, може, знаєте, краще під 12-й. Ну, ми не будемо сьогодні наноджигувати. Наша задача джиг. Ну, я полюбляю джиг. З наноджигом в мене, ну, завжди не виходило. Так, і грузики. До речі, один раз, багато, коли я дуже давно я вам якось розповідав. Є люди, я сам бачив, сам навіть так інколи роблю. Ось що, мені потрібно достати вольфрамочку, ну, грузик. Я отако кладу, да? Ну ви ж так само, друзі, ну так само ж робите. Дивіться, застібку, отак щось робив, отак поклав застібку і тільки клац і ковтнув. Тому з гачками краще так не робити. Ось о, баканчик як столик поклали, достали свою вольфрамку. Це я просто їх ніяк не можу в коробочку перекласти, ну, в гарну якусь коробочку. Так, тут у мене все вкупі. 0,6, 1,5, опа, а ось і 1 грам. Оце добро, друзі, теж краще все ж таки в коробочку покласти. Так, в'яжемо напряму. Я не використовую застібки. В'яжу сразу напряму. Роблю 5-6 обертів. Якщо супер цікаво, флюр в мене решітка 0,16. Решітка 0,16. Так, що по приманки? Поставимо хітомі в кольорі віолет.
Містяк такий, мені колись був він знайомий. Тут завжди стояла сітка. Я завжди приходив з такою паличкою і з перших закидів попадав в ту сітку. Чому так, я вам розповідав, усе човни, і тут, мабуть, місцеві, ну не мабуть, а 100% вийшли, поставили біля берега сітку. Зараз спробуємо. Да, воно шкода відриватися, але спробуємо. Поки недалеко так покидаємо. Може, десь тут і зацепимось за рибку. Хоча потрібно було туди піти біля очерету стати. Так, на перших хвилинах риболовлі риба мене не знайшла. Так. А потім я не можу зробити закид. Гляньте, ось прям дерево сильно нависло. О, супер! Оце супер закид вийшов. Нема. Поки що нема клювань. Будемо шукати. Все, друзі, все красиво, але рибі під носа попасти не можу. Містяків, скажімо, для такої снасті до грама багато, де завгодно ось можна стати. Коротесенький спінінг підійшов, трішки покидав, потрібні тільки чоботя. Є десь тут, є вихід. Ага. Опа, опа, була тичка. Я гляньте, паузи сильно не роблю, я отак от дригаю, дригаю, хлистик трішки підтягнутий, опа, є. Дрібний, хлистик був завжди натягнутий, і я вів, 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 і є рибка. Супер дрібна. Ну, який спінінг, така і рибка. Кидати по вітру одне задоволення. Летить 1 грам далеко, на траву лягає, траву не збирає, офсетний гачок не потрібен. Вітер допомагає, видуває шнура там. І моя проводка завжди збивається. І рибі це дуже... Опа, і дуже подобається. Ого, є. Попустив, да, тут фрикціончик потрібно попускати, щоб шнур витримає. Щоб супернавантаження не робити на спінінг, потрібно попускати фрикціон, і тобі буде гарно, ну, рибаку, коли фрикціончик співає. І спінінг, гляньте, от тримає, тримає, тримає окуня, він тільки ось робить ривок, фрикціончик титинь попускає. Це гарно налаштована снасть. Дивіться, ну кайф, просто кайф. В таку погоду, в пасмурну, приїхати, Ну гляньте, чим не кайф. Приїхати з такою нанопаличкою і половити от таких кабанів. От такий кабанесик. Просто супер. Просто супер. Робиш закид, вибираєш слабинку і чекаєш. І от тако тинь-тинь-тинь-тинь. Як я вже і казав, вітер допомагає. Ось. Він сам заганяє приманку рибі під носа. І далі починаєш кайфувати. Давай. О. Да. Да, друзі. Цікаво. Гарно, коли маєш в арсеналі, ну, не один, не два, там три спінінга. Маєш різні спінінги. І багато хто знає, що Дмитрик полюбляє мікруху. Ну, по чесноку. Є і лайти в мене, і лайтами рибалю. А від мікрухи, від мікрушних палок супер отримую задоволення. Так, треба інструмент. О, випускаємо. Знаю, що у багато у кого, у моїх знайомих, просто нема наноджигових спінінгів. Не потрібен супер, ну це я вважаю, це дорогий спінінг, це не дешевий. Є набагато, вдвічі є дорожчі спінінги. А от є у компанії Опа, Азура, ті супер наноспінінги, ті Олівії. Все буде те саме, все буде суперово, все буде кайфово. Ну, дійсно, от, наприклад, Олівія — це дуже дешевий спінінг і він дуже гарний. У мене зараз в арсеналі нема його, а ті роки я їм гарно-гарно рибалив. Так вийшло, що в цьому році в мене його поки що нема. Так, все супер. Отак. Приїхав, таку паличку-ковирялочку достав з машини і все. З рибою будеш завжди. А даже на, ну, ви неодноразово бачили на YouTube-каналі відоси, де на наноспінінги влітку заходять там, ну, трішки там по пояс, ну, влітку, ну, друзі, блін, в шортах зайшли по пояс у воду, поставили вантажок в півграма, поставили нарізку якогось старого свого силікона сідобного Кидаєте, кидаєте і таскаєте рибу. Там бичок, опа, була клівака, бичок, окунь, плотвичка. Блін, бачив, ну, сам отак спеціалізовано не виїжджав карася ловити, але ж неодноразово попадались такі відоси, де люди дубасять на наноспінінги карасів. Опа, є, прям, ну прям, друзі, у берега. Ну, у берега не крупний, оцей некрупний окунь, його на любой водоймі можна знайти. Просто на любой, там, десь ви проживаєте в якомусь селищі, у вас є якась калюшка, дрібний окунь буде завжди. Будете ходити туди з потужним лайтом шукати, ну, побачили в відосах, як хтось щуку дубаса, а у вас там дві щуки на всю водойму, то да, кайф отримуєте. Ну, будете ходити на рибалку, просто будете отримувати задоволення, а от риби ви не впіймаєте. Від такої нанопалички, ще раз напам'ятаю, це X-Game, але набагато є палки простіше. Ну, тут суперкарбони, друзі, ну, блін, ну, ціна з цього і складається. Чим дорожче там карбони, фурнітура, тим і ціна дорожча. Але для початку спробуйте взяти якусь паличку попроще, подешевше. Ви вийдете на свою водойму, 100% дрібний окунь там буде, блін. Ну це, опа, все, все, дивіться, він просто, опа, тинь, тинь, засасує, я не даю, не підсікаю. Ну, підсікнув і толку, бачимо, ніякого. Він засасує акуратно. Супер так не б'є жадібно, а підсасує. Тому потрібна пауза йому. Збив приманку, набралось ще трави, тому він не хоче добивати. Я полюбляю в тих місцяках, де навіть супер дрібний окунь, оце прийти туди, стати і надурити його. Я таку риболовлю полюбляю. О, надурити, гляньте, мабуть, спінінг в кадр був не попав. Гарнюча, просто гарнюча утяжка була. Тинь. І пішло виважування. А тут уже наче ти якимось потужним спінінгом до 40 грам тащиш двохкілошного судака. Та ти що, кайф. І це у мене ще затягнутий фрикціон. Настроїв так, щоб гарна риба там в 160 грам просто його, ну, щоб він працював фрикціончик. От на цій рибі навіть і то працював фрикціончик, але ж, друзі, тут то Як я сказав, грам на 160, тут нема 160, тут грам 130-140, зараз зважу. Хоча, ну гляньте самі, да? Ну, мабуть, ну 130, зважу. Давненько не важив окунів, тому буває забуваю, що воно там таке. Так, дивіться, 0. Ні. Блін, ну да, помилився. Буває таке 165 грам. Тому і фрикціончик відпускався. О, балакав я на днях з одним своїм підписником. Ну, він тут місцевий, я запитував, що там по рибі. То він мені так каже: точка, твоя точка, там, де ти піймав дві щуки, вона гарно працює. Блін, кажу, яка точка? Я ж забуваю, блін, де я там що піймав. Каже, ну на відео там в тебе є відео, опа, була тичка, де ти піймав дві щуки. Я бачив, зараз там купа народу і там супер-супер клює. Потім я зрозумів, він мені об'яснив, що за точка. Сьогодні туди приїжджаю, думаю, ну, якщо там тільки клює, бо він мені сказав, кругом катаються люди, ну, рибаки, ніде не клює, а на той точці просто супер. Так точку і назвали. Точка, де дві щуки Дмитрик піймав. Приїжджаю, а там люди стоять, ну, рибаки. І що? Ну, що, постояв, подивився та поїхав все собі шукати по своїм старим знайомим теж точкам рибу. Знайшов. Я знайшов собі рибку. Рибка клює. Що мені, опа, що мені ще треба? Зараз перейду. Є тут у мене точка, можна її, як <laughs> підписники можуть називати, там, де Дмитрика вкусив бичок. Зараз піду ще на ту точку, спробую, що там. Є там голодний бичок, тому що коли я там рибалив, там чомусь одні бички клювали. І такі скажені-скажені. Блін, окуня гарні, пузаті, таке відчуття, що в них, що він уже з ікрою. Сьогодні в мене відео не про карбони цієї палички, але ж ну, є багато відосів, де люди розбирають, розповідають все про карбони цієї палки. Це дуже недешеві карбони, тут два карбона, гарні карбони, тому і палка вийшла дуже гарно. Так, місцевість тут, де я зараз став, не дуже вдобна. Коли я тут рибалив, пам'ятаєте, точка, де мене вкусив бичок, то тут штіль був і мені було зручно кидати. Зараз тут то не дуже зручно. Нагнало, гляньте, очерета.
Опа, є! Блін, друзі, на першому закиді, але ж це... Да, дивіться, бичкова точка. <laughs> Все, тут уже не дати, не взяти, блін. Ніхто не скаже, що Дмитрик там щось помилився про бичкову точку. Ось, перший закид і знову бичок. Але цей бичок не крупний, даже, ну, він шкоди не завдасть, якщо вкуса. Ага. Потрібно в такий вітер снасть підбирати трішки помощніше, щоб кидати 2-3 грами. Будемо зараз, ну, скажімо, на перегрузі 1,5 грама ця палка тяне, ну, буде вам цікаво побачити, як з 1,5 грамами вона працює по пасивної рибі на протяжках. Її можна 1,5 грама гарно використовувати. І в цей вітер 1,5 грама будуть гарніше пробивати. Ну, тому отак зібрав, зараз будемо переходити. Повернуся назад, але ж там трішки зміню точку. Дивіться, така цікава точечка. Там, де я стояв, де я сказав, бичкова точка, там вітер в лице. Так як ми не на змаганнях, то у нас є змога, ну, там стояти некомфортно, перейшов, знайшов іншу точку. Це вже коли ти стоїш на змаганнях, там нема вибору, стоїш, ловиш, це така як ото праця. А ми приїхали віддихнути, тому можна перейти, стати на іншу точку. Опа, опа, ось, ось. Щось є. Є. Дрібне. Ну, я тут і 1 дюйм резину поставив. Дивіться. Є. І дуже цікаво, і дуже гарно, що не набрав трави. Незважаючи, що тут вантажок збільшив, поставив півторашечку, трави не набрав. Опа, є! Є! О! О! Ну, відчуваю, що не крупний, але я десь, мабуть, опустив фрикціон, щось він... Так, мабуть, Дмитрик пішов. Не крупний, я відчуваю, що не крупний. Просто він став тут на течії, і я ще різко-різко почав виважувати його і спрацював гарно фрикціончик. Дивіться, супер! Просто супер! Просто супер! Та ти що, ну тут вже 170 буде. Даже більше, блін, тут буде більше, ніж 170 грам. Гарний. Гарний красень.
Якщо ви будете ходити на риболовлю в кросівках в такі погоди, то ви будете завжди без риби. Отакі в мене чоботи. Супер. Просто супер. Наприклад, ось містяк. Мені здається, супер. З берега ви тут, ну, станете тут, то ви ніфіга не зможете не зробити закид, тому що ось дерево. І якщо клюне риба, ви її не достанете. Тому потрібно трішки зайти. Опа, так. Отако. Зайти за очерет і спіймати рибу. На цій течії, коли кидаю прямо, то 1,5 грама сноса. І тому я стараюсь кидати уверх по течії, і це ще мені вітер допомагає, летить гарно. І потім я вже вниз по течії тащу. Роблю такі підкидики, грузик підпригує і течією його трішки зносить. Така, можна сказати, трішки-трішки швидка проводка виходить. Але паузу роблю, ось паузу, десь затримався, зробив паузу, вибрав. Ось, ось, це окунь, друзі, це окунь. Можна підсікати. Це окунь. Акуратно, просто акуратненько бере. Ну, ти все бачиш, ти не відчув клівання, але ж ти бачиш по хлистику, відчуваєш слабину по шнуру в руку, в палець, вірніше, ну да, в руку. І потрібно підсікати. Дивіться, він не супер заковтнув, але у нього була змога заковтнути. Дивіться, взявся за верхню губу. Верхня губа у нього дуже м'ясиста, ніде б він не ушов. Гляньте, силікон цей і колір, і розмір косе рибу. Опа, є. Є. Так, підводимо підсумки і скінчаємо риболовлю. Є. Гарно, да. Все чудово. Рибалкою Дмитрик задоволений. Гляньте, як він туди тарабане, як він тарабане. Зав'язався він гарно. Та ти що, давай, давай. Є, є, є. Кайф є. <laughs> Давай, де ти там дівся? Де ти? О, непоганий. Прям. Та ми цього зважимо. Цього зараз зважимо. Блін, взявся так не дуже. Зможу я його взяти. Ага. Так, ні, тут за флюрик давайте. О, кажіть, 260.
260 чи 280, а, друзі? З вибором спінінга, ну це якщо зараз будемо підводити підсумки, можу так сказати, гляньте, 0. З вибором спінінга трішки не вгадав. Кайфу я отримав, та-та-та, тихесенько, тихесенько, 285, але ж він дергався, зараз ми його переважимо. 200, ой, 200, кайфу я отримав, дивимося знову, да? 0, пускаємо. Ви вже бачите, я ще, друзі, не бачу. 300, блін, даже 300. Ну, все було акуратненько, да. Ну, я вважав, що є 300, але не хотів нагліти. Зазвичай Дмитрик завжди каже ваги в меншу сторону. У мене нема такого, що я дурю людей там. Ну, не будемо його мучити. Гляньте, ну просто, да, окунь шикарний. І дивіться, отакий шикарний окунь на таку пендітну, друзі, тендітну пендітну паличку компанії Azura X-Game до 2 грам. Так, випущу, друзі. І по підсумкам, бо сильно забалакався. З вибором снасті трішки не вгадав. Краще було би помощніше палку, ну там даже, ну та неважливо яку, але помощнішу, щоб можна було сьогодні кидати 3 грама сміло, і вона, щоб була мощна, пробивала гарно вітер, той, ну, ти вкладався в той вантажок, незважаючи на те, що, ну, є місцяки, де можна стати, що вітер тобі в лице. Цією сопливенькою паличкою я там стояв в одному місцяку, грам стояв, я оце роблю закид, і мені приходиться так вкластися, що вона аж отак згибається, катапультує, той грам летить, а потім повертається назад. Тому була би палка помощніша, на тих місцяках став би 3 грама, пробивав би далеко вітер і обкидав би краще сьогодні точки. Але, незважаючи на те, навіть якщо я і помилився, що не так просто з цією снастю, вірніше з вибором. Були місцяки, де я міг просто стати і покидати більшими вантажками, і може там риба б краще стояла. А може такого б і не сталося б. Тому Водяний сказав: Дмитрик, бери цю паличку, я взяв, кайфанув. От по чесноку кайфанув. Кому що сподобалось, підписуємося на канал і ставимо вподобайку. До речі, весь тиждень, у нас весь тиждень така погода, блін. Вітра, вітра, вітра.